Сьогодні день студента. Але не все так просто.
А чому ми на парах? У нас мав бути подільний державний.
Ну, Кать, тут я вже не могла, розумієш, домовитися.
Ліза, ти мала домовитись.
Тут я вже не могла домовитися. Ой, Аня.
Боже, я просто вже 10 так. А, то ми тебе так чекали.
Дуже, Аня. І так, вітаю з Днем студента, але не все так просто.
А державний вихідний.
Державний вихідний.
Вітаю.
Але не все так просто. Відповідайте на питання міні-подаруночок.
О, подарунок.
Відповідати на питання. Ну давай.
Ні, все дуже просто.
Як звати старосту?
Приехали.
Марта?
Хай Бог милує. Ну давай.
Ні, все дуже просто. Яким хочеш бути лікарем?
Як звати старосту? Я думала, що зараз буде як звати старосту.
Я не хочу. На минулого року Ліза нам приготувала такі печенюшки.
Ким ти була?
Я була гінекологом. От буду гінекологом.
А, Катя.
Ти забрала мою
Заяву.
Гінекологом.
професію.
Катя, а ви ким хочете бути?
Я хотіла бути гінекологом акушером, але ти забрала мою
Ну, то добре.
Я забрала.
професію. Ні, ну я думала, що на дерматологію. Тому.
О, дерматолог теж файно.
Да, от мене висипало, от піду на дерматолог.
Все. Катя.
Вау, Ліза, що не цей якийсь подарунок?
Ми будемо мати чим писати, Аня, ти не будеш в мене ручка забирати.
Але Аня, вибач, вона чорна.
Блін.
Розчарування року.
Втомилась. Дуже втомилась.
Отак починається ранок понеділка.
Соня, по-перше, з днем студента.
Дякую, Ліза. Ти мій подарунок для мене?
Да, але...
Ні.
Але відповідь на питання.
О, Ліза, це ж сложно, я
Дуже.
Да. Коротше, арифметичне рівняння з коренями.
Це було найскладніше питання.
Мені вже страшно.
Давай, яким хочеш бути лікарем?
Приехали.
Косметологом.
А, це вам.
Резко.
Дурного лікаря.
По-перше, з днем студента вас. Є міні-подаруночок, але для цього треба відповісти на питання, Лесь.
Всім чи мені?
Ні, то всім. Дівчата вже отримали свій. Леся, яким лікарем хочеш бути?
Що?
Яким лікарем хочеш бути?
Ну, боже.
Що у всіх така реакція?
Знаю. Я не знаю. Давай так, щелепо-лицевий хірург.
Щелепно-лицевий хірург. Це тобі.
Ого, Леся.
Вау, да.
Я була на травматологом, ой, терапевтом була.
Я не фонаря сказала. Ребят. Щелепо-лицевий хірург. Вона чорна?
Чорна. Тільки листочка не буде зняти.
А, ну.
Новий пінальчик. Не в мене. Молочком. Хто хоче?
Ой, яка якісна ручка. Постаралася. Що у вас намальовано?
Вообще ні. Вообще. Ноль реакції. Добрий ранок. Дівчата, з Днем студента вас.
А, так, точно, я забула, блін.
Дякую. Дякую.
Відповідаємо на одне питання і отримаємо міні-подаруночок.
Да. Хто найкраще староста?
<laughs> О!
Ми знаємо, що питання Ліза.
Да.
Давай передаємо.
З кого починаємо?
Давай з нею.
Яким лікарем хочеш бути?
Добре, нехай буде офтальмологом.
А кем стал посмешищем?
Офтальмологом, Марта.
Ой, тьфу, хай Бог милує. Кардіологом.
Кардіологом, дівчата.
Дякую.
Дякую.
Привіт. З Днем студента.
Дякую.
Відповідаємо на питання, міні-подаруночок.
О, добре.
Без роздумій просто.
Яким лікарем хочеш бути?
Проктологом.
Це тобі.
Ой, дякую. Ой, дякую, Ліза.
Такі штучки на крокси є читати.
Стой, почекай, да! Я кажу, я роздаю так, як вони асоціюються.
Це Ярема. Просто Ярема. Це чисто Юлік. Бляха, ну це чисто.
Отак. А тут як думаєш?
Це там.
Да!
У нас асоціація однакова. Це для Петра, бо... Вот.
Все.
Ярема, з Днем студента. Реакція за ту.
Реакція, конечно. Хлопці, з Днем студента.
Ярема.
Відповідаємо на питання, отримаємо подарунок. Перший. Яким хочеш бути лікарем?
Скажи хороший. Та хороший.
А конкретніше?
Дуже. Загальна хірургія, погнали далі. Друге питання.
Все, тобі все.
Мені.
Далі. Вже зараз отримаєш.
Хороший.
Так, ні, повторяться нельзя.
Хірург. Дуже хороший. Далі, до нього питання.
Ні, яким? Давай.
Травматолог.
Таким, що, блядь, до мене не ходив ніхто.
Етно.
А, то там до тебе будуть. Патологоанатомом було.
Леся, на.
Покажи на камеру, покажи на камеру, кому що. Це Ярема. Чисте Ярема.
Ярема. Чисто Ярема.
Це чисто Петро.
А що я плачу, блядь, кров'ю?
Ярема, скажи, на тебе похоже.
Хоч писати буду чим. В якого місця в мене така розперта фізіономія, блядь?
Ярема, Ярема.
Де в мене така розперта фізіономія, блядь?
Ярема, це ти зранку.
А ну, Іран, а ну подивись сюди. Іди сюди, пампушек ти наш. Покажи сюди. У мене швидка допомога, як мене? А, ти типу машину. Я типу бус, блядь.
Буде. Дай. Марія, я вас вітаю з Днем студента.
А, дякую.
Дякую. На одне питання буде мені подаруночок.
А давай. Так, конечно.
Яким хочеш бути лікарем?
Успішно.
А якщо конкретно?
Пластичним хірургом.
Це тобі.
О, дякую. Дякую.
Марта.
Нічого не знімаю. Ну, папарацці.
Марта, ні-ні-ні, сьогодні знімаються всі.
А що таке?
А ти повернись, дізнаєшся.
Що робиться?
З Днем студента.
Ой, дякую.
Відповідаєш на одне питання, буде подаруночок.
Ой, ну давай.
Яким хочеш бути лікарем?
Можна якесь легше питання?
Ні, сьогодні у нас жорстке одне, але...
Урологом.
Що-що?
Урологом.
Це тобі.
Я жартую.
Яким?
Ой, дякую.
Альбіна, привіт. Ми тебе вітаємо з Днем студента.
О, дякую.
На одне питання буде подаруночок. Яким хочеш бути лікарем?
Ендокринологом.
Це тобі. Де там той? З Днем студента.
До побачення, староста, не бийте.
Коротше, лікарем яким хочеш бути?
Що в чому? Проктолог.
Ви всі, да? Хто там ще хотів бути?
Рукавичку зразу.
Покажи.
Я розумію.